DonArnold, Божественна комедія, ПЕКЛО, пісня шоста. Вернулась тьма, що на час лишила, коли жалів я свояків отих, чия печаль так дуже засмутила, і нові я муки й мучених новин побачив всюди, де б не озирався, де б не лишав мій крок слідів своїх. Я в третім колі: дощ не припинявся, холодний, вічний, проклятий, важкий, він по землі одноманітно спався, градини, іній, снігові грудки, мішаючи із мороком постійним, смердили під ногами ґрунт в'язкий, і Цербер, звір із вищиром потрійним, на три собачі пащі валував, на люд, поглинутий болотом гнійний, багрячі очі, шерсть масна від страв, грубезне пузо, лапи, кігті, наче він гриз, і дер, і дряпав, і кусав, промоклі тіні вили по-собачі, і чи той, чи цей, ховаючи з боків, крутились дзиґами та без удачі. Хробак здоровий Цербер нас зустрів, роззявив пащі враз, ошкірив зуби, і весь от люті сильно затремтів, і руку простягнув, вважай, мій любий, з землі взяв жменю, та як кидоне в голодній пащі наїдок той грубий, мов пес, коли йому шматок заткне, голодною пащею з'їв, з бреханням спухлий, замовкне раптом, поки не ковтне. Так Цербер увірвав одразу вщухлий свій рев, який так голосно гуде, що душі тут усі були б поглухли, ідучи по тінях, по як йде, дощ нескінченно, ставили ми ноги в порожняву у вигляді людей. Вони підводитись не мали змоги, і лиш один схопився, аж підстрибнув, коли побачив нас серед дороги. О ти, хто сміло в пекло це ступив, він проказав, мабуть, мене впізнаєш, бо ти уже, коли я вибув був, і я йому такий ти вигляд маєш, унаслідок тривалого ярма, що вже навряд тепер тебе вгадаєш. Повідай же, бо тут ти не дарма, який ти гріх вчинив, що кара за нього є сила важчих, гірших же нема. І він, у місті заздросному до всього, ти народився, тож я твій земляк, бо я родився там для життя масного, обжерливістю відзначався я так, що чквалом дражнили всі знайомі, а тут я мокну під дощем бідак, і довелось, нема мені самому однакових тут скуштувать селець, за гріх однаковий. Я чвакало так скрушно для сердець, бринить твій жаль і викликає сльози. Та, може, знаєш ти, який кінець? У нашім місті матимуть погрози, і що веде співгромадян до чвар, і де зростають праведності лози, і він мені, після тривалих свар, рясна пролється кров лісовиками, а партію противну жде удар, на третій рік повернуться до брами вигнанці і переможецькі війська, і підлесник прийде нинішнім з військами, притисне здоланих п'ята важка, тих, що надовго містом завладають, а цим лишаться сльози і тоска. Два праведники марно промовляють, жадоба, скупність, заздрість до єства, от і скор тих людей серця палають. Так закінчив печальні він слова, і я йому: І ще прошу мені ти, відкрий усе, що темрява хова, та говір Фаріната знаменитий, ще Рустіку чи Якопо іще хтось. От як Аріго і Моска іменитий, скажи мені, де місце їм знайшлось. Дізнатись хочу про судьбу найкращих, іти їм в Рим чи в пекло довелось, і він у норах ще чорніших, важчих, за гірший гріх каратись треба їм, побачиш їх внизу в муках тяжчих, як знову підеш світом та живих. Прошу, згадай мене хоч ненароком, а більше я не скажу й не відповім. І ще раз скошеним од болю оком на мене глянув і під шум струмним згубився в натовпі сліпців широкім. Вважай, сказав, уже не встане він, аж поки на сурму громокрилу не явитись нещадний властелин, усяк повернеться в свою могилу, одійне плоть колишнього буття й почує вироку незрушний силу. Ми тихо йшли, немов між куп сміття, між тіней, кинутих під дощ похмурий, і про грядуще мовили життя, сказав я: вчителю, чи їм тортури побільшить вирок правий суддя, чи проясніє їхній вид пронурий? І він науки пригадав свої, відомо, що чим ближча досконалість душі, тим більше рай чи скорб її. До риси досконалості й на малість не підійти їм після їхніх діл, а все ще сподіваюся на жалість. Так в бесіді пішли ми третім скіл. Про зміст її не стану я казати, і вийшли зрештою на дальший схил, і тут зустрів нас Плутос.
Недруг клятий, недруг клятий.